Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час. Підписуйтесь, це є ваша подяка за мою роботу. І знову у нас бліц, знову 10 питань, чого я поспіль роблю ці бліци, тому що дійсно дуже багато питань і кожне розглядати окремо це займає дуже багато часу у мене. То так. Та я думаю, вам так цікавіше теж. Так, що тут собі я виписала? Питання, чому затягують з F-16? Ну, питаємо, чому затягують з F-16? <laughs> Кажуть, та ми їх надамо. Шістка монет. Звичайно, ми їх надамо. Тут такі карти світлі, тут немає якоїсь зради там, чи чогось такого, чи підстави якоїсь. Тут, ви розумієте, от карта Сонця. Це, ну, це прискіпливий такий захід, який все виконує по протоколу, нічого не порушуючи. Треба там домовитися, там підписати, там зустріти, ще обговорити і ще з'ясувати щось. Розумієте, отак от. Тобто вони такі, от, вони не заполошні. Сонце собі світить спокійно, гріє. Тобто, ну, тут така відповідь. Все робиться по протоколу. Коли сказано, от якщо, наприклад, відведено на навчання, там, скажімо, там 200 годин, от 200 годин і не одною годиною менше будуть навчатися. Треба там якісь іще документи. От поки ці документи не буде зроблено, нічого не відбудеться. Ну, це така собі, считайте, волокитність. Навмисне ніхто нічого не затягує. Це такий час, який прописаний по якомусь протоколу. Отак. Чи розпустять організацію ООН? О, чи буде розпущено ООН? Час, термін не написали, хто питав, ну так і запитаємо. Найближчим часом, чи буде розпущено ООН? Тут мені вже, знаєте, карти кажуть, вже ця організація як валіза без ручки. Вона є, вона нічого не виконує, і вийти з неї всім розбігтися якось сенсу немає, і там знаходитися якось не туди, не сюди. Але ж все ж таки, пам'ятаєте, я вас завжди вчила, десятки – це таке собі закінчення. То, можливо, якби існування цієї організації, тут мені карта каже, можливо, якби добігає свого кінця. Розпустять чи найближчим часом. Ну, поки що ні. Поки йдуть, можливо, якісь розмови, щось там переробити, щось там перепланувати, які-то зміни в їхньому уставі. Але от вона, можливо, і буде розпущена, але не найближчим часом. Тобто зараз, поки в нас ще йде війна, вона ще буде існувати, ця організація.
Таке питання. Співпраця Росії з КНДР. Що отримують росіяни? Що отримують росіяни від КНДР? Я навіть не знаю, як карти це можуть показати. Ну, добре. Що вони отримують? Яке вони отримують? Яке? Що отримує Росія з КНДР? Отримує. Тут, знаєте, <laughs> Верховна Жриця – це така таємниця, другий аркан – це щось вони відкрито везуть, а щось приховують, так, щоб менше бачили, або це, як то кажуть, товари двойного призначення. Повішений. Щас скажу, от ви знаєте, вони щось дають. У мене таке відчуття, що <laughs> Росія просить одне, а їй дають зовсім друге. Дають. Якось воно дуже мало схоже на зброю. Справедливість – це не про зброю, маг – це теж не про зброю. Це виконання чогось. Так, що дають? Яке воно? Що дають? Це зброя тим, чим обороняться. Тим, чим обороняються, але не наступательна зброя. Я не знаю, чи буває таке. Добре, як це допоможе Росії? Ну, допоможе в якомусь сенсі, але я не можу сказати, що це прям вау. Тут якось не так. Чому ще? Це, знаєте, це якась підтримка, але так сказати, що це таке вагоме, це така міць, це така сила, яка перемела Україну буквально за місяць, ні. Щось надають, або воно чи старе, чи що воно? Воно, можливо, старе дійсно, так? Ну, це ніяк не допоможе Росії просуватися, це допоможе їй утримуватися в своїх позиціях. Отак. Чи дійсно бойовики Хамас тренувалися в Російській Федерації? Оце таке. Чи дійсно бойовики Хамас тренувалися в Російській Федерації? Чи дійсно це правда? Дорога, що скажу. Трошки не так. Не в Росії. Бачите, тут показана інша країна, Всесвіт, в якійсь іншій країні. Тренувалися, так. Вони дійсно надавали допомогу, тренували, надавали зброю, але тренували не в Росії, а на інших територіях. Отак от. І тренували, причому дуже завзято, саме військовій майстерності. Рицар мечів – це військова майстерність, це як правильно атакувати, отакі активні дії.
Ну, так і так. Ну, Путін дуже любить мусульманський світ. Ну, можливо, тому він таємно прийняв іслам, як деякі кажуть. <laughs> Так і так, Росія допомагала, тренувала, але не на своїй території. Військополонених українських засудили в Росії на довічний термін. Чи будуть вони сидіти весь строк? Ага. Військовополонені вже засуджені на Росії на довічно. Чи будуть ці люди знаходитися у в'язниці весь термін? Чи буде так? Ага, паж мечів, чи буде так? Помірність. А, от уже двійка. Ні, вони не будуть сидіти весь строк. Ну, по двійки мечів це як цифрова карта, так кажуть, розділи наполовину. Але тут буде, знаєте, що це буде залежати від тої людини, яка буде на посту. Ну-ка, чи звільнять їх раніше цього терміну? Однозначно, страшний суд прийде і... Це про що тут йдеться? Коли це є, тут карти кажуть, це є порушення прав судових процесів, от страшний суд іде так, і коли зміниться влада в Росії, в'язні будуть депортовані додому. Ну, це карта каже, як почалося, так і закінчиться. Ні, вони не будуть сидіти до кінця. Та ну. Москву стягують бронетехніку і солдат. Чому? Чому стягують в Москву бронетехніку і солдат? Стягують. Бояться, що скоро кінець їм настане. Ага. Так, активні дії. Так, тут, знаєте, ну, як вони там кажуть, що це типу як тренування якісь, так? Але, ви знаєте, це не просто так. Тут таке, знаєте, двойне значення. З одної сторони, можливо, і тренування, тут два шляхи. А з другої сторони, це, знаєте, на всяк випадок, тому що часи дуже неспокійні. І вони вже не так впевнені в своїй невмирущності. Ну, я так думаю, що ну, бояться перевороту, можливо. Тут активні дії, які можуть привести до зупинки активних дій через якісь новини. Тобто це не просто які там тренування, вони чогось бояться. На всякий случай, ну, а вдруг там це Пригожин скоро повернеться, так, а вдруг там якісь бунти. Та й дуже ж багато розмов про те, що Путін помер, там уже і росіяни задаються питанням, чи дійсно так, а покажіть царя, чи справжній цар, а хто знає. Там і до бунтів один крок. Тому це така собі підготовочка до чогось такого, підготовка до якихось неприємностей. Тренуватися будуть, як вони будуть захищати Кремль і іже з ними.
Які можливості українського військового промислового комплексу? Отак от. Які можливості? Ну, запитаємо, які можливості українського ВПК? Які можливості? Сонце, дуже добрі можливості. Дуже-дуже добрі. Є щось нове, щось таке, якісь певні моделі, вони чи нові, чи якісь потужні. Сонце – це сила, це багато, це те, що, чи те, що вибухає, чи те, що світить, отаке. А чому не готові? Ага, не готові трошки. От бачите, щоб була перемога, треба, щоб було карта смерті. Це щоб, ага, каже, робимо для того, щоб була перемога, щоб завершити ситуацію. Добре, чому? Чому? Чому в таких малих об'ємах? Чому не робите? Чекають грошів. Очікуємо якісь гроші. Тобто для того, щоб це все налагодити, щоб то було швидко і багато, треба якась певна сума грошей. То, можливо, б не куполи б фарбували, а ті гроші б дали на оцей ВПК. Можливо, це було б краще. Да? Бо тут кажуть, оце карта очікування. Ми чекаємо плодів, чекаємо грошей, чекаємо хороших новин. От. І тоді щось буде. І будуть можливості втілені в реальність. Бо поки показують можливості, які яскраві, там дійсно є досягнення. Питання, чи підуть окупанти на Київ? Чи підуть окупанти на Київ? Уже ви котре таке питаєте? Навіщо ви таке питаєте? Ну, відповім. Чи підуть окупанти на Київ? Чи є в них такі думки? Війна йде, атакувати хочуть. Угу. Підуть вони. Оце дійсно такі плани є, п'ятірка мечів, рицарь мечів – це провокація, атака. Це молодші аркани. І тут ми бачимо чудового повішеного, який каже, ну це таке в планах є, таке розмовляють, що, припустімо, якщо будуть розгортатися отак, отак події, то ми тоді вирушимо на Київ. Але повішений це серед цих чотирьох арканів, один старший аркан, і він повішений, який показує зупинку. Повішений аж ніяк не діє. Він не діє повішений, розумієте? Тому це так, це можливо таке, є якийсь план, є якась розробка, якось, можливо, якісь певні там, якісь угрупування готують, припустімо, до цього. Але це не відбудеться, тому що в Україні буде перемога, поки вони там захочуть те робити.
Не. Трійка мечів, це так. <laughs> Кажуть, якщо вони підуть на Київ, це в них буде такий головняк. Цього не буде. Атаки на Київ не буде. Так, оці карти показують, ну, як готовність, да, але повішений дає запрет, заборону. Ні. І ще питаннячко. Землі Луганщини передані Татарстану. Чи це так і що буде? Це ще цирк на дроті. Землі Луганщини передані Татарстану. Так, ну питаємо, чи це так? Так, розмови такі йдуть, так, ось вам Татарстан, будь ласка, яка шикарна земля Луганщини. І що буде? Пам'ятаєте Херсон, да? Оголосили російським, понавісили своїх плакатів, ми тут назавжди, і референдум ми провели. Помните, да, і де то все? Оце в дупі. Оце точно така історія. Карта смерті. Це закритий проект. Це такий, знаєте, вкид, я б сказала, бідний Татарстан. <laughs> Більше тут нічого не можу сказати. І це карта втрати. Ну, тут це таке, я не знаю, це якась пуста розмова. Для чого це треба було Татарстану? Тут я навіть не бачу, чи підписували папери. Ні, це якийсь такий вкид, якийсь меседж, не знаю, навіщо це, кому це таке. Я теж десь читала, що типу Луганщину віддають Татарстану. Ну-ну. Ні, Татарстану там нема що робити. Луганщина – це Україна. Якщо вдруг хтось погано пам'ятає, то я про то нагадую. Питання, чи буде війна між Вірменією і Азербайджаном? Чи буде війна між Арменією, Вірменією, боже, це я вже заплуталась. Вірменія і Азербайджан. Господи, це ще не хватало. Чи буде війна? Да. Ага, да. Дивіться, заворушення, щось почнеться, причому дуже серйозно. Вже якийсь існує план, так? П'ятірка мечів, я вам кажу, це війна, але знову ж таки ми бачимо повішеного. Це буде така, знаєте, вспишка знову. От пам'ятаєте, як було це зовсім недавно? От як якась опять така вспишка, опять вони там починають порушувати кордони одне одного, можливо, навіть там і загиблі, щось таке, але хтось втрутиться. Втрутиться якась інша країна, і все це знову буде ну, зупинено. Тобто я не можу це сказати, що прям війна, хоча, пам'ятаєте, в історії є і трьохденна війна, і війна там 100 днів якась йшла, тобто це не на роки. Я не можу це сказати прям як війна, воно показує як війна, тобто це таке загострення, така гостра стадія, отак от вона як сірник запалиться, але якась країна втрутиться і все це бистренько-бистренько потушить. Отак. Тобто такої війни, як це зараз іде між Україною і Росією, такої війни не буде. Ну, у мене на тому все. Я вам дуже дякую за увагу і до побачення.